Забери нас, божевільню, киньте нас усіх за грати, щоб ми не могли заграти рок-н-рол у цій країні. Під'єднайте нас до клубу у Гестапівській палаці, сто п'ятнадцять кіловати, не заглушать наші струни, і для вас на сцені гарний гурт п'ятнадцята лікарні. Божевільний Вася грає на гітарі, божевільний Шура смикає баси, божевільний Густа спить на барабані, божевільний в залі закричали всі. Є, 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 є. Користуючись моментом, посадіть нас буцегарню, для піара бо це гарно, може стану президентом, бабки далі я маргіналу, а митцям нову ідею, селянину Бакарлію, депутатам Байбалу, і для вас на сцені гарний гурт п'ятнадцята лікарні. Божевільний Вася грає на гітарі, божевільний Шура смикає баси, божевільний Густав спить на барабані, божевільний в залі закричали всі. Посадіть нас, божевільню, киньте нас усіх за грати, щоб ми не могли дограти рок-н-рол у цій країні. Бабки дали я маргіналу, а митцям нову ідею, селянину Бакарлію. Ну а далі все по тексту, і для вас на сцені гарний гурт п'ятнадцята лікарні. Божевільний Вася грає на гітарі, божевільний Шура смикає баси, божевільний Густав спить на барабані, божевільний в залі закричали всі. Вася, Шура, божевільні легкі, божевільний в залі закричали всі. Є, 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 є.
Є, є, є. І наступна пісня у нас остання. Ми співаємо про те, що е, іноді ми гуляємо коридорами ганьби, іноді Майданом слави, але оце так прогулянка не завжди безпечна і невідомо, чи вернешся з неї додому. Ми її ще раз присвятимо тим батальйонам і тим військовим, які захищають нас з вами. Давайте ще раз поаплодуємо нашим військовим. Це дуже важливо. Наступна пісня про таку дуже небезпечну прогулянку. Коридорами ганьби і майданом слави ідемо з тобою ми стежками держави. Донецьким степом та в Карпатських горах ми свій долаємо шлях. Давай з тобою погуляємо майданами Києва. Давай з тобою політаємо у небі синьому. І чарку кримського вина, червоно-чорного до дна. Що гуляли ми, як діти, по своїй Україні. Батальйонами війни та ходою миру. Підемо з тобою ми за любов та віру. І цій дорозі не завадить нам ні град, ні ураган. Давай з тобою погуляємо майданами Києва. Давай з тобою політаємо у небі синьому. І чарку кримського вина, червоно-чорного до дна. Що гуляли ми, як діти, і зовсім навіть невідомо, чи вернешся живий додому. Але ми маємо важливу справу. Слава Україні! Героям слава! А зараз цей до мажор символізує нашу перемогу. Після чого буде гітарне соло.
Давай з тобою погуляємо майданами Києва. Давай з тобою політаємо у небі синьому. І чарку кримського вина, червоно-чорного до дна. Що гуляли ми, як ще з тобою погуляємо майданами Києва. Ми ще з тобою політаємо у небі синьому. І чарку кримського вина, червоно-чорного до дна. Що гуляли ми, як дід, по своїй Україні. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Дуже дякуємо, з вами був Харків.
Артемівськ, ваше.